Вітаю, любі третьокласники, на уроці української мови. На минулому уроці ви досліджували антоніми. Пригадаємо, що таке антоніми? Антоніми – це слова, протилежні за значенням. На початку уроку пропоную вам трошечки пограти. Покликання надішлю в чат. Розгортаємо свої робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число шістнадцяте жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка складатиметься з буквосполучень В Н, В Н – слово вночі. В Д – слово вдень. Пропишіть, будь ласка, уважно ці слова. Запам'ятайте, діти, слова вдень, вночі завжди пишуться разом. Вночі пишеться разом з буковкою В. Вдень пишеться разом з буквою В. Завжди. Наступне завдання. Складіть та запишіть речення зі словом вдень або вночі. Натисніть на паузу. На новому рядочку запишемо словниковий диктант. Скорочено. Словниковий диктант. Вам необхідно записати слова у порядку зростання. А що означає у порядку зростання? Від найкоротшого слова до найдовшого. Підказочками для вас будуть відповідні цифри. Думайте, яку букву необхідно написати в слові. Запишіть ці слова через кому, в кінці поставте крапочку. Натисніть на паузу. Отже, зробимо перевірку. В слові дуб ми пишемо в кінці букву Б, тому що перевірне слово дубочок або дуби. В слові борщ остання буква Щ. В слові дощик після букви Щ пишемо букву И. Наступне слово словникове, його треба запам'ятати. Айстра пишеться з буковкою І. Айстра. Да? Три приголосні звуки С, Т, Р. Наступне слово просьба пишемо з буквою С, тому що перевірне слово просити. Наступне слово відповідь. Відповідати перевірне слово. Наступне слово батьківщина. Це слово пишеться завжди з великої букви. Після букви «щ» ми пишемо букву И. Якщо немає жодної помилочки, порадійте своєму успіхові. Якщо є помилка, виправте її. Ну а ми попрацюємо з вами у підручнику. Розгорніть сторінку двадцять дев'яту. Попрацюємо усно. Читалочку дуже зацікавила легенда.
Якось японці їхали з візитом до австрійського імператора і везли в подарунок саджанці сакури, японської вишні. Переночувати зупинилися в місті Мукачеві, що неподалік від Ужгорода. Уночі місцеві жителі викрали кілька саджанців, а потім продали в Ужгороді. Відтоді цвіте ця рослина в Ужгороді й Мукачеві, радує рожевим кольором, хоч і не дає плодів. Зупиніть, будь ласка, відео, прочитайте цей текст самостійно, кожен для себе. А зараз ми з вами віртуально побуваємо в Ужгороді і подивимося на цю красу. Дійсно, неймовірна краса, дуже ніжний, ніжний цвіт у цього деревця. Тепер попрацюємо письмово. Вправа під номером п'ять. Випиши в колонку виділені в легенді про сакуру слова, вибери з довідки антоніми до них і запиши в другу колонку. Виділені слова, діти, я вже записала в першу колонку. Це слова зупинилися, продали, радує, дає. І слова з довідки. Засмучує, рушили, забирає, купили. Посередині запишіть вправа п'ять. У колонку спишіть слова зупинилися, продали, радує, дає. Натисніть на паузу. Тепер з довідки підберемо антоніми. Зупинилися, антонім рушили. Записуємо це слово. Рушили. Рушили. Тобто навпаки. Рушили. Так. Продали, антонім купили. Запишемо це слово. Купили. Купили.
Пи, ли. Так. Далі. Радує, антонім засмучує. Записуємо засмучує. Зас, му, засмучує. І останнє слово це дає, а протилежний антонім забирає. За, би, ра, є. Тепер пропоную вам відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць.
Мала баба кошик кольору веселки, називала кошик ти моє пуделко, називала кошик ти моє пуделко, а у кошику було стільки різного всього. Чорний півник, червоний гребінчик, мабуть, зобі півник, дрібонький камінчик, дві зелені жабки і старий лелека, четверо мурашок не видно здалека. Мала баба кошик кольору веселки, і лежав той кошик в темних закапелках, і лежав той кошик в темних закапелках, а у кошику було стільки різного всього. У! Білий лебідь, три червоні рибки, чорногривий коник, що танцює дибки, жовтий слоник, зелена фісташка, синя черепашка на ім'я Ромашка. <laughs> Ромашка.
Мала баба кошик кольору веселки, а у нім лежало тридцять три виделки, а у нім лежало тридцять три виделки. Хоч вони і в поросі, порахуємо усі. Перша срібна, друга кострубата, третя золотенька, а четверта п'ята, шоста, сьома, восьма, то були хлоп'ята, а наступні решта то усі дівчата. Ай! Мала баба кошик кольору веселки, називала кошик ти моє пуделко, називала кошик ти моє пуделко. Ти моє пуделко. <laughs> Пуделко. Та де воно? А ось воно. <laughs>
Наступне завдання буде у нас незвичайне. Заслухайте аудіоказку. Саме в цій казці зустрічається велика кількість антонімів, слова протилежних за значенням. Ваше завдання – почути ці слова та назвати їх. Сідайте зручненько. Казка про велику мандрівку маленького ведмедика. У зеленому лісі жив маленький ведмедик на ім'я Топтик. Він був дуже допитливим і хотів дізнатися про світ навколо. Одного сонячного дня Топтик вирішив вирушити в мандрівку. Сьогодні я хочу знайти місце, де є світло і темрява, тепло і холод, сказав він. Спочатку він пішов на північ, де було холодно і сіро. Тут зустрів зайця, який стрибав на місці. Привіт! Чому ти такий веселий? Спитав Топтик.
Я чекаю весну, коли буде яскраво і тепло, відповів заєць. Топтик вирішив іти далі і попрямував на південь, де стало тепліше. Тут він зустрів пташку, що співала. Привіт! Ти така щаслива, сказав Топтик. Так, але мені сумно, коли йде дощ, відповіла пташка. Топтик зрозумів, що у світі є радість і смуток. Коли він повернувся додому, то побачив ведмедицю, яка сиділа під деревом. Чому ти сумна? Спитав Топтик. Я чекаю на свого малюка. Він пішов далеко, відповіла ведмедиця. Топтик обняв її. Не переживай, скоро він повернеться. Повернувшись додому, Топтик усвідомив, що у житті є багато протилежностей – радість і смуток, тепло і холод, але кожна з них робить наше життя цікавим. Я навчився цінувати як добрі, так і погані моменти, сказав Топтик і заснув, мріючи про нові пригоди. Сподіваюся, що ваша Сподіваюся, що казочка вам сподобалась, ви почули антоніми. Тож ваше домашнє завдання – прослухати цей аудіозапис ще раз і записати в зошит пари антонімів. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!